Чи відбувається все це на фоні тотального зростання цін, тарифів, зокрема на житлово-комунальні послуги? Отут риторичне звучить питання, хоча не риторичне, але запитання, що робити, як з цим боротись. Знаєте, я хочу сказати, що в вирішенні цих питань свою роль мали б або мають зіграти наші страхові фонди. Найперше, що я хочу сказати, це сказати те, що от за останні кілька років один із найбільших здобутків з нашого законодавства і системи соціального захисту – це запровадження соціального страхування, в тому числі і на випадок безробіття. Але я хочу сказати, що рівень обізнаності наших громадян все-таки настільки низький, що багато хто не зовсім чітко розуміє, звідки що йде. Ну, скажімо, серед людей старшого віку це на кожному кроці, а серед людей середнього віку навіть це теж зустрічається, коли людина отримувала допомогу по безробіттю і говорить: я отримав від держави, допомогу по безробіттю. Ну, вибачте, не зовсім від держави, а прямо кажучи, зовсім не від держави.
Да. Зовсім не від держави.
Бо вона сплачена страховим фондом, в тому числі в даному випадку фондом по боротьбі з безробіттям. А я чому торкнувся цієї теми? Зараз держава розпочала практику, ну, якщо хочете, тотальної боротьби або знищення системи соціального страхування. Що я маю на увазі? Ну, скажімо, ще попередній уряд прийняв рішення про передачу адміністрування єдиного соціального внеску від пенсійного фонду, який займався і займався добре, я назву зараз цифру, до Міністерства податків і зборів. Комітет кілька разів окремо збирався з цієї теми і попереджали уряд: не можна цього робити, неправильно цього робити. Більше того, там, де це робили, отримували від'ємний результат. І хочу сказати, якщо в останній рік, коли адмініструванням єдиного соціального внеску, в тому числі і там кошти на боротьбу з безробіттям, склало 99,6%, тобто із 100% лише 0,4 вони не зібрали, то після того, як передали цю функцію Міністерству податків і зборів, збирання цього єдиного соціального внеску впало в окремі місяці до 70%. Тобто мова йде про надзвичайно великі втрати. Більше того, далі пішло, вибачте, ну, всі фонди, вони тристоронні, але, знаєте, всі вони рівні, а урядова сторона завжди рівніша. І уряд почав одноосібно міняти пропорцію розподілу цих коштів.
Це вже другий крок. Сьогодні є намагання об'єднати фонди всі страхові в один або два, хоча вони вирішують всі різні функції, але, увага, найголовніше, уже лунають голоси про те, що треба кошти бюджетів соціального страхування передати до державного бюджету України. Хочу зразу сказати найголовніше. Це гроші, які знаходяться в бюджетах страхових фондів, це гроші людські, це гроші сирітські, це гроші на чорний день. І плутати їх з державними грішми, з тими, які йдуть на затикання бюджетних дірок, не можна. У всі часи, у всіх державах було, ну, вкрай негативне ставлення до людини, яка хоче образити немічного, каліку і так далі. Оце якраз яскравий приклад того, що намагаються зробити саме це. І найможе останніше, йдуть розмови, вперті розмови, і вони вже переходять в площину відповідних проєктів про те, щоб вдвічі скоротити єдиний соціальний внесок. Ну, якщо ми сьогодні не вдоволені рівнем пенсійного забезпечення і страховими виплатами при сьогоднішньому рівні відрахувань єдиного соціального внеску, то завтра це може стати взагалі катастрофою. Це може бути катастрофа, у порівнянні з якою сьогоднішні наші проблеми можуть здатися дитячими іграшками.